Знову всім привіт. Вже у нас що? Середина дня, вже майже 3 часа дня. Що було зроблено за сьогодні? Трохи позапускав рекламних кампаній. Що ще? Сьогодні перевів майже всі, коротше, наші активи, що у нас є, на холодний гаманець, тому що Bybit, у біржі Bybit, де ми тримали наші кошти, були взломані холодний кошелёк, і оттуда увели там, я не пам'ятаю, скільки там, 1,5 мільярда чи скільки там доларів, і я вирішив, що поки вони дають можливість withdrawити кошти, тобто знімати, то я лучше їх зніму і переведу на кошелёк. Що ще? Теж позаймався там різними іншими активностями, коротше, кое-що постейкав із наших крипты, которые у нас есть. Сьогодні до нас придет в гості Рома і Нікіта, як зазвичай, да. Але сьогодні вже не на тусовку, сьогодні по справі, у них справа. Вони хочуть прийняти душ у нас. Бо у них на Östkreuz нема гарячої води вже другий день. І що? І все?
Хорошо, а где кружка? Где кружку берет? Я не понимаю.
Це кривавий пілінг від Ordinary. І він допомагає шкірі стати кращим, допомагає подразненням зменшитись, вирівнятися тону шкіри і позбавити мене від.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел?
Тому беріть теж, пробуйте, доглядайте за своєю шкірою, доглядайте за собою.
Артур тебе знімає.
Часть друга. Готуємо млинці. То Нікіта постарався.
Тоді ми включаємо. Блін, я не знаю, я пробний би посмажив. То наскільки ми?
Давай на... Вот смотри, типа вот это, короче, видишь, она меньше. А вот это, она больше конфорка. Это будет больше... Это можно на 5, а вот это тогда на 6 в таком случае. Изи-пизи. И что? И теперь вот так.
А ти. Стой, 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 а яке це?
Это оливка.
Ні, давай краще не соняшниковим, бо олівковий нам дасть поганий привкус. Ось.
Это соняшник обычно использую.
Ось. О. Давай я зараз налью, тримай.
А, окей. А хочешь, может, возьмем эту?
Вершкове?
Да, где оно? Ладно, ты его достала?
А, ось воно. Ого, у вас таке масло є більше.
Угу. Все, выкупил гениальную идею, Никита. А теперь ты сверху обычно нальешь, да, наверное?
Да-да-да. Угу.
Ебать мы блинодела, конечно. Будем вважати це успіх, за успіх.
Що ти не знімаєш? Ти будеш знімати, як я в душ буду заходити? Запрошу. Боже мій, треба срочно митись. Значить, це ванна Артура і Влада. Тут він дрочить, уявляє мене.
Це Рома для тебе.
Через нього.
Та-дам.
Давно не бачив.
Бери в рот.
Чому ви не здаєте звуком? Ну, ви де ви?
Hello, boys and girls. Що зараз робимо? Вирішив, коротше, почати все ж таки займатися своїми соцмережами і ось піду для цієї лампи. Зараз придбаю блок питания. Що-то там 15 на 3. Я його десь загубив в Києві, коротше, або ще десь. А тепер вона мені знадобилась, а блок питания нема. Тож зараз піду в Ашан, пошукаю те, що мені там потрібно. А ввечері підемо до наших знайомих святкувати Різдво. Хі-хі-хі. Майже в начале марта. Тому що вони там на Різдво прихворіли, ми їм купили подарунки, вони нам купили подарунки, а в итоге вони не прийшли, і потім поїхали подорожувати, і то, і все, коротше, і тепер в них сьогодні є час, і в нас є час, і ми підемо святкувати Різдво. Тож, друзі мої, побачимося. Погода насправді така, що можна було би і на скейтборді прокатитися, мені здається. Хочу знову, коротше, планувати свої соцмережі, робити всякі рілси обознавательні. Хочеться знов повертатися в соціальні мережі, бо я почав влог вести і вроді вже плюс-мінус звикся до цього. Бо останній раз, коли я це робив там, на початку війни, мені дуже сподобалось. Аудиторія набралась, підписники набрались, і так набагато простіше свої продукти будувати, тому що ти отримуєш фідбек від тих, хто затестував ці продукти, або там почув про них там, і так далі. І вони тобі кажуть, що їм там подобається, що не подобається, і ти від цього вже можеш якось більше розуміти ринок свій, отримати фідбек, а не просто щось будувати, лиш би будувати. Та й вообще, друзі, скажіть мені, будь ласка, чи треба взагалі з вами ділитися своїми мислями і мировоззрением, какими-то своїми філософськими наблюдениями і так далі? Чи вам більше подобається просто якийсь веселий контент, там, де ми хі-хі, ха-ха, пиво п'ємо і все таке? Так що да, буду чекати ваші коментарі. Дякую. Що розказую, тільки що сходив в сторону Ашану. І оказалось, що я собі все придумав, і там нема взагалі магазина техніки, який я там шукав. І вийшло так, що вместо того, щоб придбати собі адаптер, получилось так, що я сходив нахуй. Що я обнаружив? Я обнаружив, що у меня все-таки есть электронный магазин десь там в 20 минутах ходьби від мого дома. Тож я решив выгулять свой скейтборд. Так що ось он в той магазин, ось вон в той магазин. І ніде, коротше, нема моєго блочка, що мені потрібен. Я, блядь, даже вже не знаю, як його придбати.
Ось ми і прийшли на нашу зупиночку. Тільки трішки я запізнився, і ми в итоге опоздали на свій потяг. Тож чекаємо ще пару хвилин наступний потяг, але мені здається, що він вже їде. Рухаємось на Різдво, як то кажуть.
Ми зараз заберемо Тараса через одну зупинку, але мені треба вийти йому помахати, бо я не пам'ятаю, ми їдемо в першому вагоні чи в другому. Як ти вважаєш, Артур?
Хз.
Ці штуки, типу, може, є мені якісь завдання. Він такий: "Ну, у нас скоро meet, давай вже завтра по завданню". Типу, десь в четвертій дня.
Ось у нас тут церква Діонісія, внутри которой знаходиться бар. Діонісій, якщо ви не шарите, це бог веселья і виноделия. І тому ось в його церкві люди приходять, веселятся, п'ють вино, шутят шутки. А ще там висить флаг ЛГБТ, і, як підказує Тарас, цією церквою володіють два хлопця, обидва геї. Остров фестиваля в Одессе, там то же самое, все превратилось в болото, типа он же на пляже был, короче, там типа спуск был, и 3 дня он шел, и 4 дня шел дождь, короче, именно прям ливень. И потом в итоге, типа, это все прям в болото, прям такие горки американские из дерьма превратились.
Було 4 дні, йшов жорсткий дощ, вітер, холодно, там навіть сцену зносило один раз. Ну, і тобі холодно, мокро, і ти йдеш і не купатися, бо це немає сенсу.
Give it to me.
Туди тобі.
Да, они оба розовые, поэтому.
Wow, awesome. Merry Christmas! Wow.
Клас! Охуєть.
Wow!
Охуєть.
Awesome. Распаковка. What? Вау, прикол. У меня есть теперь шнурки. У меня есть умные шнурки. Сподіваюся, вони будуть допомагати мені по роботі. Так. А, это чехол для телефона. А я себе как раз экшн-камеру придбав для таких же purpose. Опа-на! Бля, офігенно насправді.
Да, ну, я
Бо в мене ніколи не було баскетболу. Ну, у меня был вообще дитинські какие-то.
реально.
Ну, у меня больше футбольные были, хотя при том, что я любил баскетбол больше. А есть у тебя случайно насос, может быть? О, у тебя же есть велик, давайте надуем.
Да.
Теперь у меня есть мяч. Вау.
Влада,
Tomorrow. Tomorrow for sure.
скільки ви це все збирали? Як ви так починали?
Давай.
Memories.